Південнокорейський президент Юн Сок Йоль заявив, що делегація його країни відвідає Україну, щоб поділитись інформацією про відправку військ Північної Кореї в Росії і обговорити заходи співробітництва.
Подготовить возможную интернационализацию конфликта. Это значит, что, создав иллюзию, что там есть северокорейские войска, можно, например, объяснить, почему там появятся румынские войска. Вот глядя на слепленный на коленке референдум в Молдавии, мне кажется, исключать этого нельзя.
Юн також провів окрему телефонну розмову з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, щоб поділитись інформацією про переміщення військ Північної Кореї та обговорити посилення співпраці з Європейським Союзом. Це незаконне військове співробітництво між Росією та Північною Кореєю фундаментально підриває заснований на правилах міжнародний порядок і ставить загрозу миру на Корейському півострові та в усьому світі. Ми будемо вживати необхідних заходів залежно від розвитку цієї військової співпраці, наголосив Юн.
Ну, так, це може бути стимулом для прийняття нарешті цього рішення, тому що це повністю змінює картину на полі бою. Не в контексті якогось тактичного, оперативно-тактичного рівня та навіть або стратегічного впливу на полі бою, а саме в концепції застосування іноземної армії, кадрових військових іншої країни. Тобто до цього моменту на території України, якщо і були присутні іноземці, то вони були присутні у вигляді добровольців в відповідних підрозділах Сил оборони України, а також у вигляді найманців з боку російських окупаційних військ. Регулярних військ, які б знаходилися третьою стороною, не було в зоні бойових дій, по лінії боєзіткнення і так далі. А от саме поява північно-корейських – це фактично два до одного, дві країни проти одної. Причому одна з цих країн знедавна чомусь почала називатися в деяких рейтингах навіть з найсильнішою армією. Це дуже дивні рейтинги, але тим не менш, факт залишається фактом. Тому так, безумовно, повинна бути реакція, і навряд чи, якщо реакція буде присутність військ якоїсь іншої країни на території України на підтримку Сил оборони України, то це розширення наших можливостей по нанесенню ударів по території Російської Федерації, а також розширення номенклатури, озброєння та засобів ураження.
Але, пане Олександре, от ви слушно зауважили, що на території України на боці, скажімо так, Збройних сил України воюють добровольці, іноземні легіони. Але ж і Росія цих північно-корейських військових буде перевдягати, вочевидь, свою російську форму, робити з них умовних добровольців з КНДР і казати: ну дивіться, ми не ескалюємо, ми просто йдемо за прикладом України. І, можливо, всі все розуміють, але ну от в Штатах можуть теж продовжити таку реакцію, мовляв, а ми ще не знаємо, для чого ці військові приїхали, треба подивитися, треба подумати і так далі.
Дуже важко грати в імітацію та прикидуватись якоюсь людиною, яка не зовсім чогось розуміє, там середньостатистичним равликом. А коли в відкритих джерелах з'являється розвідувальна інформація не тільки з боку розвідувальних структур України, а й з боку Південної Кореї. Південна Корея – це країна, яка найкраще розуміється на своїх антагоністах, північнокорейцях, і яка найкраще знається в питаннях розвідувальної інформації і володіє більшою розвідувальною інформацією, аніж навіть США. При цьому розвідструктури Південної Кореї, вони тишком-нишком там собі не сидять і це і не якось намагаються утаємничити ці факти. А навпаки, вони все викладають в відкриті джерела, намагаються привернути дійсно світову увагу до цієї проблематики. Бо вони дуже добре розуміють одну річ. А якщо Кім Чен Ин за боєприпаси для Росії отримав від Росії живу валюту, драгметали, криптовалюту навіть так, то за живу силу він захотів чогось більшого. А він забажав отримати технології. І це точно не технології для зрошування полів з рисом, це технології для вбивства. І перше, хто на собі може відчути через рік, через півтора, через 2 роки дії цих технологій, це будуть саме південнокорейці. І тому вони і не будуть мовчати. А коли розвідслужба такої країни, яка є, до речі, дуже важливим партнером для США, не мовчить, ну якось себе імітувати равлика вже американським політичним діячам та силовим структурам, ну, буде дуже важко.
Видання The New York Post, от якраз The New York Times, перепрошую, пише про плани, можливі, північнокорейських військових, про те, що незабаром вони можуть почати наступ у Курській області разом з російськими військовими. От видання наводить цитату Артема Холодкевича, заступника командира 61-ї механізованої бригади, який заявив, що командування його попередило про можливий напад. Ну і так само мережа, я думаю, ви теж бачили, у Фейсбук ширяться фото, скріни отих от роздруківок, де фрази українською мовою на кшталт «здавайся», з якого ти підрозділу, де командир, і поруч транскрипція, як це правильно вимовляти північно-корейською мовою. Спочатку, коли я це вперше побачила, було незрозуміло, це жарт чи ні. Ну, зараз такої інформації вже більше. І знову ж таки, от видання The New York Times про це пише. Тобто, напевно, це все-таки не жарт, а дійсно такі роздруківки були роздані. Що нам треба розуміти про цей можливий наступ у Курській області зі сторони російських і північно-корейських військових?
Російське командування намагається підсилити курське угруповання саме північно-корейськими військовими. Їм не вистачає людського ресурсу для продовження так званого контрнаступу, який вони розпочали в Курській області 10 вересня, і досі не мають якогось суттєвого глобального результату, який би впливав на всю ситуацію по області. Ні. Мають просування, але мають і втрати одночасно. Тобто загальна площа загально контролюємо територію Силами оборони України, вона якось за ці півтора місяці їх контрнаступ критично не змінилася. А тому їм потрібно більше військового ресурсу. Вони вважають, що такою перевагою, маючи ось можливість влаштовувати м'ясні штурми найближчим часом, вони зможуть звільнити Курську область. Ну, скажімо так, не думаю, що це буде мати якийсь дуже високий ефект, тому що є багато факторів, починаючи від того, як готуються північнокорейські військові по старій радянській системі, дуже старій, для якої маневрена війна – це щось таке незвичне. Навіть Росія досі не може в маневрену війну воювати, а от Сили оборони України в Курській області тримаються вже незабаром це буде третій місяць. Як? Саме за рахунок використання маневреної тактики ведення бойових дій, до чого не пристосувалась навіть Росія. Тому ефект від північнокорейських військових буде виключно такий самий, як був ефект від зеків Пригожина під Бахмутом. Їх будуть відправляти в м'ясні штурми, в м'ясорубку. Але у Пригожина там було майже півсотні тисяч зеків, а поки що північнокорейських військових у Путіна максимум 12 тисяч, а до Курської області, за попередніми даними, буде передислоковано до 5 тисяч.